Вітаю вас, близнюки, з вересня. Вітаю і запрошую на прогноз Таро для вас, близнюки. І про що буде ваш вересень? І хочеться подивитися одразу. Буде 5 колод. Вже нарешті у нас до вересня закінчить Меркурій гратися з нами веселощі, а я думаю, що вам було, як нікому, неприємно десь, незрозуміло, але ви вмієте жартувати, тому що близнюки знаються на інформації. А зараз, коли ретро Меркурій, інформація, ну, така трошки якби змінюється скоро або заплутана, якісь балачки зайві, ну тобто вже в вересні все буде добре. Тому розклад для вас, близнюки. Дев'ятка чаш. Дев'ятка чаш у нас про свято, родину і втілення мрій. Я думаю, що в вересень ви відчуєте одразу на початку, що щось таке нарешті вже, от я як сказала, Меркурій вже перестане з нами гратися, і вся інформація буде корисна і правильно почута, і ви нарешті щось втілите таки в життя, якусь свою мрію. І буде свято. Друга. Вау. Десятка мечів. На перший погляд, ну така невесела карта, але ну, мені треба сказати, якщо вона випала в цій інтерпретації, то, можливо, ви почуєте якусь таку інформацію, можливо, хтось загинув, хтось помер. Якщо говорити суто про інформацію, тому що мечі у нас це інформація, то нарешті вам вже перестане бути боляче стосовно якоїсь проблеми, яка вас мучила останнім часом. Тобто ми називаємо ще цю карту «Мені вже не боляче» або «Сама темна ніч перед світанком». Так? І от ви вже відчуєте це і завершиться. От вже кульмінація цього процесу, те, що вам не давало спати, якісь думки, вже це кінець, бо десятка вище немає. І ну, якимось вашим роздумам, те, що мучило, воно вже завершиться. Знаєте, тут Коли дивишся на десятку мечів, навіть коли померла людина, і ми про це дізнаємося, що хочеться сказати, якщо боліла людина. Ну, хочеться сказати, що йому вже не боляче, і видихнути. Він вже не мучиться. І те саме ви можете сказати, ну, що б у вас не сталося. Видихнути. Оце головне, полегшення. Наступна колода. Переможця. Карта переможця – це колісниця, це старший аркан. Таке враження, що те, що закінчиться по десятки мечів, вивільнить якусь таку енергію, і ви просто не те, що підете, поїдете, побіжите, ви попхаєте вперед. Просто ви будете бачити ціль, не будете бачити або і будете ну, якісь перепони, ви будете їх долати легко, тому що вам не будуть заважати емоції. Я вам бажаю дійти до тієї цілі і отримати результат, бо це карта переможця. Наступна карта. П'ятірка жезлів. Тут може бути конкуренція, може бути сварка. Головне, ну, якщо можна це розрулити, рішити словами, було б добре. Або це навіть буде і така, знаєте, рукопашна, ну не хотілося б. Тому, будь ласка, ви знаєте інформацію, ось берете її і вже заздалегідь дбаєте про те, щоб ні ви, ніхто не постраждав. Так? Але якщо говорити стосовно конкуренції, ну, про що нам говорять конкуренти? Що ми вже конкурентно спроможні. І ми для них вже щось таке знаємо, чого вони не знають. Наступна колода. Король чаш. Король чаш говорить про те, що поряд знайдеться людина, яка може вас вислухати і допомогти, і, знаєте, так тепло, любляче, просто як до людини. Це може бути фахівець, психолог, чоловік може бути психолог, психотерапевт. Це може бути лікар якийсь, який вам може допомогти, це статусна людина, ну тобто мається на увазі з досвідом, знаєте. І король чаш ще говорить про те, що ну, Вас усіх все буде влаштовувати, тобто розполагати в бесіді, да? Король чаші ще про те, що, ну, можливо, ви з кимось вирішите зустрітись і випити по чарці, навіть так. Ще це може бути, ви можете зустріти короля на своєму шляху, який буде ось такий закоханий в вас, в справу, якою займаються, добрий, теплий такий, знаєте. І це водяної стихії може бути людина. Тобто це раки, скорпіони і риби. Ось такого чоловіка ви можете зустріти. Наступна карта. Трійка жезлів. Можливо, ви захочете кудись поїхати, розвіятися, якась буде подорож. Вона може стосуватися роботи, бізнесу або відпочинок, бархатний сезон у вересні. А ви можете собі це дозволити. Трійка – це буде досить швидко, знаєте, от, можливо, прийде цей король і скаже, є можливість поїхати туди-то, їдемо, ось так треба буде скоро вирішувати. Тому трійка – це завжди на зріст. Так? Далі. О, шістка пентаклів. У вас знайдуться гроші, якщо навіть не у вас, то вам хтось може додати до ваших грошей на цю поїздку або на розвиток бізнесу. Бо шістка пентаклів – це, бачите, зверху людина сипе гроші. Це може бути спонсор, людина, яка може вам допомогти просто з грошима. Ну, тобто, просіть допомогу, самі будьте такими. Тобто ви можете вкласти вигідно кудись кошти, якщо ви думаєте на цей рахунок. Далі. Вау! Карта Сонця, старший аркан Сонце. Подивіться, таке враження, що якщо це буде відпустка, то ви приїдете як на світ народжений наново. Ну, тобто, ваша внутрішня дитина буде настільки щаслива тим всім, що буде відбуватися навколо, або це буде відпочинок, або це буде, ну, будь-де ви не будете, тобто будете, і ви будете щасливі, ви на коню, бачите, на коні. Світяться очі, сонце позаду, ну, тобто, освіщає вам путь, да? Все вас влаштовує, все в вашому житті. І навіть з дитиною все добре, можливо, вас запросять на день народження, можливо, хтось буде такий, знаєте, сонячний, в вашому житті з'явиться якась така сонячна людина. Весела, добра.
Дуже красива карта, і ще раз кажу, що це може бути день народження. Може, у вас діви хто є в родині, а може ви будете свято комусь влаштовувати. Так, остання колода. О, карта помірність. Ну, правильно, відсвяткували, тепер вже треба і відпочити. Карта помірність говорить про те, що все завжди вчасно. Не існує. Якщо ви жалкуєте за чимось, що от ви думаєте, от, ну чому це сталося тільки зараз, а чому от я там запізнився, от якби я там в молодості щось думав раніше, там, то було б не так. Це все зайве, люди. Все завжди вчасно. Усе в нашому житті відбувається так, як повинно бути. Тому ви щось зрозумієте таке важливе, мудре в вересні, що ви навіть скажете, знаєте, це є карта гармонії, і ви скажете, от зараз я зрозумів, що для мене, суто для мене, для, Господи, третій знак, близнюки, що для мене гармонія, да? От ви відчуєте. Я вам цього бажаю, бо це дуже приємне відчуття. Ну і знайте, що у вас є янгол-охоронець у кожної людини, просто ви відчуєте, знаєте, як наче крила у вас виростуть від цього поняття, що таке гармонія, що таке щастя. Остання карта. Королева чаш. Ну, це навіть відчувається. Королева чаш, ви будете дуже радіти з того, як ви виглядаєте, хто навколо вас, якою жінкою ви себе зараз бачите в дзеркалі. Можливо, вам допоможе психолог, таролог, тому що жінка чашова, ну, королева чаш, вона чуттєва, прониклива, вона щось знає більше, ніж інші стихії жінки інших стихій. Ну, тобто, в неї дуже розвинута інтуїція, тому ви можете себе такою відчути, або поряд буде така жінка. І задоволене життя, будьте біля води, спілкуйтеся щиро, проникливо з тими, кому довіряєте. Ну, знаєте, таке тепле, таке завершення вересня. Тільки на початку буде щось таке, з чимось треба бути проститися, так? Але потім все налагоджується більше, ніж. І щастя, і гармонія, оце відчуття такого спокою внутрішнього. Я вам цього бажаю, близнюки, і хай щастить.
Я забула і зараз хочу вас запросити підписатися на мій канал. Звісно, якщо вам було цікаво і приємно слухати. А також, будь ласка, діліться зі своїми близькими і рідними і коментуйте. Давайте мені, будь ласка, зворотній зв'язок, тому що мені цікаво, як ви живете своє життя, чи співпадають прогнози і чи корисно це для вас. Тому, будь ласка, ставте вподобайку, підписуйтесь на дзвіночок для того, щоб сповіщання отримувати вчасно на кожен місяць прогноз на ваш знак зодіаку.